Так, усім привіт, миру і добра. Сьогодні у нас 5 серпня. Коротше, йшов вчора на виноградник, дивлюся, сливи тут лежать. Та й спомнив, що це ж, мабуть, мої перший урожай моїх прививок. Ну, тобто я їх трошки, як сказати, забувся про них. Та вже дві взагалі впали, ось вони лежать. От. І ще три ось висить. Ось була прищепа в тому році, ось вона. Ось так вона прижилася. Оце три гіляки пішли. Ну, осінню я, звісно, цю ось центральну зріжу здорову, бо тут слива така, вона дуже-дуже пізня. Дуже пізня. Ця слива, вона біла, дуже пізня, кісточка не відділяється взагалі, там нельзя. Ну, таке воно, ну, таке полудичка, не знаю, що воно там таке. Коротше, на нього я його цей прищеплював. Ну, так як я забувся про них, бо за своїми цими клопотами всіма, прививав я ще ось один сорт, не знаю, це ще який, бо це не плодоносив. Ось оця гіляка прищепа. Це в тому році я прививав, ось її приріст оце. Ось, отак. І ще один сорт прививав, ось він. Тобто тут три сорта привито, і пішло воно там до неба. Коротше, ця гіляка, ось оцей приріст. Я, от. <clears throat> То сигналки були тільки тут, оце на цій, що за слива, не знаю. Був от свахи привіз. Коротше, виглядає ось вона так, біла. Давайте я, ну, ось заміряю. Може, хто знає, то скажіть, на що воно похоже. Значить, дивіться, ну, в длину ось 55 мм, да? На 44, ну 45. От. На вагу. Так, зараз по нулях стане, бо ще й не видно. Так, на вагу, а ну-ка ця. Получається 58 оця. А ну, зараз ми зірвемо, може, ця ось більше. Вони давно вже стилі, вже тут аж ці комарі їх поїли і. Так, та була 58, ця в нас 67. Ну, ця наче й побільше. Ну, це доволі ось, як курина крашенка, дивіться, вона десь ось 60 вона має. От. У длину і товщина її.
Так, і товщина 46. Може, хто в кого є такі, ну, сорта, знають назву, та скажіть, та й я знатиму. Бо я ж кажу, я брав просто живці, ну, у сватів там, вони не знають, бо це так. Колись купили на базарі сливу, посадили, у нас же як сорт. Слива, та й слива, абрикоса. Як називається абрикоса, <laughs> як називається слива. Ну, оце і всі сорта, понімаєте? Ну, тобто було все, да? 5 штук оце вона мені дала. Пережила вона і морози, і все, ті приморозки, бо оця не дуже тут. Де-не де воно, ось, бачите, про що я, це все рідне. От. А ця пережила. Ну, є, ну, звісно, воно. І одиничні такі, то там, то там. Ну, такі вони. Вони не здорові, дуже пізні, вони аж туди, аж кінець вересня, мабуть. Такі білі. Коротше, і, ну, не білі, а такі якісь вони грязно-білі, скажімо так, мутні. Ну, а це, видно, сверхранні, бо вони вже давним-давно. Ну да, тут уже каша з них, вже черв'ячки їх побили. Коротше, ну оце так. Ну, буду знати, що це ось біла, бірку причіплю. От. Бо я і брав, то коли їх, то непонятно, де яка що була. Ну, тепер буду вже знати, що це білі, а по сорту або виясню, або так і буде. Так що якось оце так. Так що перший урожай сливи у мене вже якби і був. Чи є, <laughs> скажімо так, який я прозівав, та й вже його трохи. Ну, нічого, результат то є, є. Якось так. На цьому все. Вечірнє відео буде. Ми будемо робити, закріпляти обробку біоростом. Ну, я включу вам там звукова дорожка технолога, агронома главного, да? Ну, технолога цього якби біороста. І він рекомендував, що ну, другу зразу після першої треба через 3-4 дня робити. Якраз 4 дня пройшло. Ось о, сьогодні п'ята, ми первого робили, 4 дня, ну, буде. Коротше, то сьогодні ми закріпляємо, коротше, заселяємо бактерії, щоб ті, які є у нас, що ми перво зробили, от, додаємо до них, щоб вступали в боротьбу, якби, ну, усилюємо, коротше. Так що вечором опять будемо займатися обробкою, покажу, що там, може щось десь обдивимося, щось замітю. Ну, коротше, до вечора.